Знайдемо найменше значення параметра а, за якого має розв'язки рівняння 1 друга помножити на синус х плюс корінь з 3 на косинус х дорівнює 6 мінус 5а мінус 2а в квадраті. І так, подивимося на дане рівняння, на ліву і праву частину. З чого розпочнемо? Пропоную розпочати із лівої частини. Давайте ми її трішки спростимо. Для цього випишемо її. 1 друга синус х додати корінь з 3 на косинус х. Так, ми можемо відкрити дужки. Давайте відкриємо дужки. 1 друга синус х плюс корінь з 3 на 2 косинус х. Коли ми відкрили дужки, то ми можемо бачити, що даний вираз дуже схожий на одну із тригонометричних формул додавання. Але потрібно одну другу і корінь з трьох замінити. Наприклад, одна друга, я знаю, що це синус π на 6. Запишу. Одну другу я подала як синус π на 6. Далі синус х. Далі плюс корінь з 3 на 2 – це косинус π на 6 на косинус х. Видно, що це формула додавання, а саме це косинус різниці. Формула косинуса різниці. І вона запишеться так. Косинус х мінус π на 6. Пам'ятаємо, що косинус х обмежений, знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Якщо в нас ліва частина має обмеження, значить і права частина також буде мати ті самі обмеження, оскільки ці частини рівні. Давайте запишемо мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 6 буде менше рівне одиниці, а також мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 6 буде більше рівне мінус одиниці. Нам треба розв'язати систему ось таких двох квадратних нерівностей. Перенесемо 1 і мінус 1 на ліву частину нерівності. Будемо мати мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 6 мінус 1 менше рівне 0.
І вдруге, мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 6 плюс 1 більше рівне нуля. Зведемо подібні доданки. Будемо мати мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 5 менше рівне нуля. Мінус 2а квадрат мінус 5а плюс 7 більше рівне нуля. Для зручності ліву і праву частину нашої і першої, і другої нерівності помножимо на мінус 1 для того, щоб позбутися ось цього мінуса. Так, перед двійкою. Домножаємо, отримаємо 2а квадрат додати 5а, відняти 5, і знак нерівності міняємо на протилежний. Далі 2а квадрат додати 5а мінус 7, і також знак нерівності міняємо на протилежний. Так, нам треба розв'язати цих дві квадратних нерівності. Розв'язуємо першу. Я її випишу. І так, 2а квадрат додати 5а мінус 5 більше рівне нуля. Так, це парабола. І вітки параболи напрямлені вгору. Прирівнюю 2а квадрат плюс 5а мінус 5 дорівнює 0. Шукаю дискримінант квадратного рівняння b квадрат мінус 4ac дорівнює. Це у мене буде 25 відняти 4 помножити на 2 і помножити на мінус 5. Так, це у мене буде що 25 плюс 40 дорівнює 65. Як бачимо, дискримінант не дуже гарний получився, але шукаємо корінь з дискримінанта, так, це буде корінь 65. І шукаємо, відповідно, корені нашого рівняння. А1. Так, це буде за формулою мінус b, можливо, хтось забув мінус корінь з дискримінанта на 2а. Так, а А2 буде дорівнювати мінус b плюс корінь з дискримінанта на 2а.
Дорівнює. Так, підставляємо мінус 5 мінус корінь із 65 поділити на 2 помножити на 2. Так, це буде мінус 5 плюс, вибачте, будь ласка, мінус корінь із 65 поділено на 4. І другий корінь у нас буде мінус 5 плюс корінь 65 поділений на 4. Нам, коли ми будемо позначати на прямій точки А1 і А2, треба приблизно знати, чому ж будуть дорівнювати ці значення. Дивіться, корінь 65 трішечки більший, ніж 8, так? Бо 8 в квадраті – це 64. Тобто я ось так напишу приблизно, що це 8, бо ближче до 8, так? І обчислю наближені значення А1 і А2. І так, у мене буде мінус 5 плюс, так, мінус 5 мінус 8 поділити на 4, і це буде мінус 13, мінус 13 четвертих, і це буде 3 цілих, мінус 3,1 четверта. Так, і друге в нас буде мінус 5 додати 8 поділити на 4, це буде 3 четвертих. Знайшли корені. Давайте ми намалюємо пряму і позначимо знак нерівності в нас, бачите, не строгий, тому точки в нас будуть зарисовані 3, мінус 3,1 четверта, і десь отут позначимо 3 четвертих. Вітки параболи в нас напрямлені куди? Вгору, так, плюс, мінус, плюс, і нам потрібно більше нуля. І нам потрібно більше нуля. Значить, ось оці проміжки нам потрібно більше нуля. Так, цю квадратну нерівність ми розв'язали, переходимо до другої, і щоб було зручніше видно, так, поміняємо колір нашого запису. І так, в нас буде 2а квадрат плюс 5а мінус 7 менше рівне нуля. Вітки параболи, так, також вгору прирівнюємо до нуля ліву частину нашої нерівності.
Розв'язуємо квадратне рівняння b квадрат мінус 4ac дорівнює, що ми отримаємо 25 відняти 4 на 2 і на мінус 7. Це в нас буде 81. І корінь з дискримінанта, в нас же тут получився дискримінант гарний, 81, корінь з 81 у нас 9. Шукаємо корені. А1 дорівнює мінус b мінус корінь з дискримінанта на 2а. Так, це в нас буде 5. А, в нас тут 5, вибачте, бачите, помилилася, тут 5. Так, але воно у нас не впливає на наш дискримінант. То в нас буде 20, так, в нас буде 5. Відняти 9, мінус 5. Мінус 5 відняти 9, поділити на 4. Мінус 5 відняти 9, це в нас буде мінус 14, поділити на 4, це буде 3, мінус 3,5. Так, і А2 мінус b мінус корінь дискримінанта на 2а, це в нас буде мінус 5 плюс 9 на 4. Так, і це в нас буде 1. Малюємо. Так, трішки. Ось малюємо. Це у нас прямі А. Позначаємо точки. У нас тут теж точки заштриховані, так? І так, у нас буде мінус 3,5, це точка десь отут, мінус 3,5, і в нас точка 1, це більше 1, і в нас парабола, вітки параболи напрямлені вгору, плюс, мінус, плюс. Так, продовжуємо. Значить, нам треба яке значення? Менше нуля. Значить, нам треба ось це значення. Менше нуля. Тепер через кожну точку проводимо пряму і бачимо спільні розв'язки. Ось, дивіться, оце наші спільні розв'язки, так? А яка умова? Отже, давайте я напишу, що А належить проміжку від мінус 3,5 Так, до мінус 3,1 четверта і від 3 четвертих до одиниці. Яка умова була в нас? Нас питали, яке найменше значення, при якому найменшому значенні параметра А рівняння має розв'язки. Е, Ну, давайте подивимося, яке і на цих проміжках найменше А. Звичайно, мінус 3,5. Отже, А дорівнює мінус 3,5. Це найменше А, при якому наше рівняння має розв'язки.